Зорі, світні цятки нічного неба, супроводжують людину впродовж усього життя. Хоча зоряне небо здається нам незмінним, а зорі й поготів, проте це не так. У космосі є багато місць, де народжуються зорі. Одне з таких лежить у напрямку сузір'я Оріона. Це величезна хмара з газу та пилу. Із таких хмар, власне, й утворюються зорі. За наявності сил тяжіння обов'язково виникають невеликі збурення щільності й швидкості руху частинок. З'явившись одного разу, такі збурення не зникають, а навпаки, відбувається їх посилення. І тим швидше, що більші збурення. Це явище називають гравітаційною нестійкістю. Впливають на це і зовнішні чинники: зіткнення хмар між собою, потужний міжзоряний вітер, ударні хвилі, які виникають під час вибуху наднових зір, хвилі ущільнення, що формують спіральну структуру галактики тощо. Якщо маса фрагмента перевищує деяку критичну, то сили гравітації в ньому переважать сили газового тиску. Це приводить до того, що такий згусток починає стискатися. Ця подія і є початком зореутворення. Далі у такому згустку відбувається утворення центральної щільної частини, що вбирає навколишній газ.
Тривалий час її температура, незважаючи на ріст густини, є низькою. Речовина ще прозора для інфрачервоних променів, і утворене під час стискання тепло виходить назовні. Але досягнувши певної щільності, газ втрачає прозорість, всередині фрагмента виникає щільне й гаряче, гідростатично рівноважне зореподібне ядро. У такому ядрі гравітація врівноважена внутрішнім тиском. Оце і є протозоря. На цій стадії ми її ще не бачимо, бо вона оточена непрозорим коконом з газу. Але приймачі реєструють в такій точці простору потужне інфрачервоне випромінювання, що вільно проходить крізь газ і пил. Газ із масивної оболонки протозорі продовжує падати до її центра. Гравітаційна енергія перетворюється в теплову, температура ядра зростає і збільшується його світність. Врешті-решт, тиск випромінювання розсіює в міжзоряному середовищі газ, що оточує протозорю, подальше зростання маси її ядра припиняється, і вона остаточно перетворюється в зорю. Новонароджена зоря, хоча й має надто низьку температуру поверхні, але через значно більші розміри, ніж у зір такої ж маси, випромінює велику кількість енергії. У цей період свого існування на діаграмі Герцшпрунга-Рассела вона перебуває в зоні червоних гігантів і надгігантів, а джерелом світіння зорі є енергія гравітаційного стискання, що перетворюється в тепло. Коли ж температура ядра молодої зорі досягає десяти мільйонів кельвінів, у ньому запускається термоядерна реакція, починає горіти водень. Процес ущільнення закінчується, зоря стабілізується і, залежно від своєї маси й світності, посідає цілком певне місце на головній послідовності діаграми Герцшпрунга-Рассела. Тут вона проводить дев'яносто відсотків свого життя. Зоря сонячної маси перебуває на головній послідовності майже десять мільярдів років. Зоря на порядок більшої маси – лише триста мільйонів років. З однієї газопилової хмари може народитися ціле сімейство зір. Підтвердженням цьому є скупчення молодих зір, які астрономи спостерігають на зоряному небі.
Стабільний період життя зорі закінчується тоді, коли у її ядрі вичерпуються запаси водневого пального. Зоря покидає головну послідовність діаграми Герцшпрунга-Рассела, і далі з нею відбуваються кардинальні зміни, які залежать від її початкової маси. Розгляньмо докладніше кінцевий етап існування зорі малої маси до двох сонячних. Коли у ядрі зорі водень вичерпається, то джерелом енергії для неї стане водень із шару, що прилягає до гелієвого ядра. Але через низьку температуру реакція перетворення водню в гелій в такому шарі відбувається повільно. Ядро дуже повільно стискається, а його температура зростає. Зростає температура і в джерелі навколо ядра, швидкість горіння водню збільшується. Виникають потужні конвективні потоки і, як наслідок, оболонка зорі значно розширюється. Температура зовнішніх шарів спадає, і зоря перетворюється в червоний гігант. Тепер на діаграмі Герцшпрунга-Рассела вона перебуває в зоні червоних гігантів. Коли маса ядра зростає майже до половини сонячної і внаслідок стискання температура досягає ста мільйонів кельвінів, запускаються реакції з перетворення гелію у вуглець, а далі і в кисень. Після того, як весь гелій у ядрі зорі вигорить, ядро, що складається тепер з вуглецю і кисню, знову стискається. Навколо нього горить тонкий шар гелію, а навколо шару гелію горить шар водню. Зоря знову розширюється. Її непрозора, слабко пов'язана з ядром силою тяжіння холодна оболонка, врешті-решт поступово чи вся одразу скидається в міжзоряний простір. Таку оболонку, що сферично розширюється від оголеного ядра зі швидкістю в десять-сорок кілометрів на секунду, ми спостерігаємо як планетарну туманність. За кілька десятків тисяч років планетарна туманність повністю розсіюється в просторі. Натомість оголене ядро червоного гіганта перетворюється в білий карлик. На діаграмі Герцшпрунга-Рассела зоря зміщується в зону білих карликів. У таких зорях не відбуваються термоядерні реакції, а тому світять вони лише за рахунок накопиченого раніше тепла. Поступово охолоджуючись, білий карлик перетворюється майже в червоний карлик, недогарок колишньої зорі. Саме так закінчить свій життєвий шлях наше Сонце.
Маси білих карликів співмірні з масою Сонця, але їхні радіуси порівняні з радіусами планет земного типу. Тому білі карлики мають дуже великі густини – від сотень кілограмів до сотень тонн речовини в одному кубічному сантиметрі. Середня температура поверхонь білих карликів становить двадцять-тридцять тисяч кельвінів. У щойно народжених карликів вона може бути значно вищою. Через дуже малі розміри білі карлики випромінюють у десятки тисяч разів слабкіше, ніж Сонце. Інакше, ніж зорі малої маси, закінчують своє існування масивні зорі, до восьми разів масивніші за Сонце. Після фази червоного гіганта у таких зір знову починається стискання. Температура в центрі зорі підвищується, і коли вона досягне ста мільйонів кельвінів, у її ядрі спалахне гелій. Далі історія повториться. Гелій вигорає в ядрі. Навколо ядра виникає тонкий гелієвий шар, де відбуваються термоядерні реакції. Потім зоря знову розширюється, переходячи у стадію надгіганта. Процес розширення і стискання триває доти, доки в ядрі зорі не утвориться залізо. Далі перебіг термоядерних реакцій в ядрі неможливий, адже для горіння заліза потрібна додаткова енергія, тобто ще вища температура в ядрі, якої у зорі немає. Отже, з утворенням залізного ядра зоря втрачає всі можливості для утримання гідростатичної рівноваги. Тиск усередині зорі падає, і вона вже вкотре починає стискатись. Температура в цей час зростає. Коли ж вона досягає семи-восьми мільярдів кельвінів, ядра заліза втрачають стабільність і розпадаються на ядра гелію, нейтрони і протони. Потім розпадаються і ядра гелію. За якусь мить зоря втрачає все, що вона накопичила у центральних зонах упродовж усього життя. Далі відбувається неймовірно потужний вибух. За дуже короткий час виділяється стільки енергії, скільки зоря випромінила за весь час існування. Таке явище називають надновою зорею або просто надновою. Часто світність наднової, що спалахнула в іншій галактиці, буває співмірною зі світністю усієї зоряної системи, у якій вона вибухнула.
Якщо маса ядра зорі, що вибухнула, становила до трьох мас Сонця, то після вибуху залишається нейтронна зоря, яку ще називають пульсаром. Навколо неї утворюється волокниста туманність, що розширюється. Це залишок наднової. Речовина нейтронних зір складається переважно з електрично нейтральних частинок – нейтронів. Вони разом з протонами входять до складу атомних ядер. Нейтронні зорі мають розміри усього в дев'ять-десять кілометрів, а значення їхніх густин порівняні з густиною атомного ядра, тобто більші за мільйон тонн на кубічний сантиметр. Назва пульсар утворена від скорочення англійського виразу «пульсуюча зоря». Пульсари – це нейтронні зорі зі швидким обертанням. Їхня головна особливість – регулярні, з дуже короткою тривалістю сплески радіохвиль. Завдяки таким сплескам радіовипромінювання пульсари й було відкрито наприкінці шістдесятих років минулого століття. Утім, деякі пульсари, наприклад, у крабоподібній туманності, випромінюють не лише в радіо, але й у гамма, рентгенівському, ультрафіолетовому і оптичному діапазонах. З плином часу властивості пульсарів суттєво змінюються, обертання сповільнюється, зникає високочастотне випромінювання і, зрештою, вони замовкають назавжди. Таких мертвих пульсарів, за підрахунками, у кілька тисяч разів більше, ніж тих, що генерують потужне випромінювання. Тривалість життя пульсара становить кілька мільйонів років. Якщо зоря мала ядро втричі масивніше, ніж Сонце, то після спалаху наднової воно зазнає необмеженого гравітаційного колапсу. І на місці такої зорі залишається чорна діра, об'єкт з дуже дивними фізичними властивостями. Наприклад, його поле тяжіння таке велике, що друга космічна швидкість біля чорної діри більша за швидкість світла. Це означає, що чорна діра не випромінює світла, а тому спостерігати її прямо неможливо. Для вивчення і пошуку чорних дір застосовують непрямі методи. Зокрема, якщо чорна діра входить до складу тісної подвійної системи, а видима сусідка – це зоря-гігант, то під дією сили тяжіння її речовина буде перетікати на чорну діру. Падаючи в полі тяжіння діри, газ нагрівається до температури мільйони кельвінів і випромінює рентгенівські промені. Наявність рентгенівського джерела і є характерною ознакою подвійних систем, куди входять чорні діри.
Отже, зорі народжуються з газопилових хмар шляхом їх гравітаційного стискання. Нині астрономи мають змогу за цим спостерігати. Водночас внутрішня будова будь-якої зорі досі залишається закритою для докладних спостережень, а тому про її властивості дізнаються на підставі математичних моделей. Час існування зорі на головній послідовності діаграми Герцшпрунга-Рассела визначає її маса. Що масивніша зоря, то менше часу вона існує у стабільному стані. Такі зорі, як Сонце, врешті-решт перетворюються в білі карлики. Масивніші – у нейтронні зорі, а наймасивніші закінчують своє існування як чорні діри.